Вітаю, мандрівнику! Настав час відкрити нову сторінку історії Азероту. Цього разу ми відправляємось в Мулгор, величний край зелених прерій, де вітер шепоче голосами духів, а кожен камінь зберігає пам'ять про покоління предків. Саме тут зародився і проживає народ тауренів, споконвіку слухаючи голос матері землі і зберігаючи рівновагу між світом духів та живих. Але навіть перебуваючи так далеко від проблем і конфліктів, що вирують навколо, не все залишається ідеальним в цій долині. На східних пагорбах зачаїлась велика загроза. Гоблінські копальні роздирають нутро рівнини заради прибутку. Вони отруюють води, вивертають надра, виганяють духів. І кожен вбитий звір, кожен зруйнований тотем – це рана на тілі матері землі. Тож тепер вона більше не шепоче, вона стогне і кличе своїх дітей на захист. Вірне плем'я синів і дочок матері землі навчає молодих тауренів мудрості та силі і відправляє їх на захист своєї прародительки. Запрошую вас разом пройти цей шлях від перших наставлень мудрих шаманів до відновлення природної рівноваги цього мальовничого краю. Лише нагадую, що ваша активність – це найкраща нагорода для автора. Підтримайте відео вподобайкою, канал підпискою і будемо вирушати. Дослідники вважають, що таурени є однією з найстаріших форм життя на континенті, прямі нащадки первісних істот, народжених матір'ю землею у часи, коли Азерот ще здригався від відлуння воєн титанів. Вони бачили і самих титанів, і старих богів, бачили розквіт і падіння імперій, але самі ніколи не прагнули панування. Їхнім єдиним союзником завжди була природа, а у центрі їх віри стояла матір земля. Не богиня в звичному для нас розумінні, а так би мовити втілення природного порядку, та що дає і забирає, зрощує і пожинає. За переказами, матір Земля створила тауренів як вартових рівноваги. Вони кочували степами Калімдору, живучи в гармонії з духами вітру, води і сонця. Таурени не будували великих міст, бо вважали всю землю своїм природнім домом. Але не завжди ця земля була спокійною. У степах, на схилах гір і поблизу водограїв блукали їхні закляті вороги-кентаври. Напівконі, напівлюди, народжені насильством і люттю. Їх варварські орди полювали не лише на звірів, а й на самих тауренів. Ближче до наших днів кентаври почали відтісняти тауренів із прадавніх пасовищ. Щороку мирні племена втрачали землю своїх близьких та рідних. Все змінилося в часи Третьої війни, коли на узбережжі Калімдору з'явилися нові прибульці – орки. І хоч їхній вигляд був диким, а зброя здавалася загрозливою, таурени впізнали в них братів по духу. Орки вміли слухати землю, поважали духів і мріяли про новий дім. Серед них був вождь на ім'я Трал, який не шукав підкорення, а пропонував союз. Саме він привів орду, що стала порятунком. Пліч-опліч з орками таурени дали останній бій кентаврам і нарешті здобули землю, на якій можна було оселитись без відчуття страху і загрози. На високих скелях над рівнинами Мулгору постала нова столиця – Громова скеля. Це місто стало символом нового життя, надії і сили та вічної подяки за союз тауренів з ордою на чолі з вождем Тралом.
Сам Мулгор – це широка рівнинна долина, вкрита густими травами, з окремими деревами та кам'янистими пагорбами. Рельєф здебільшого пологий, що робить її зручною для кочового життя та випасу тварин. Майже скрізь по периметру височіють непрохідні скелі, за винятком східної сторони, що має вихід на сухі спекотні степи. На півночі гірський хребет переходить у так звані когтисті гори. Південний край веде до каньйонів тисячі голок, а західний кордон торкається змучених земель пустощів. Ну і щоб бути до кінця точним, то південно-західна частина Мулгору також межує з таємничим Фераласом, чарівним лісом, що приховує руїни стародавнього калдорайського мегаполіса Ельдреталаса. Якщо вам цікаво почути більше про історію цього міста, дайте знати в коментарях, або можу запропонувати вам переглянути мою попередню розповідь про занепад ельфійських поселень на території нинішнього Темнобережжя. У центрі Мулгору розташоване селище Кривавого Копита, головний осередок життя молодих тауренів. Над долиною також височіє громова скеля, найбільше з усіх існуючих поселення тауренів. Флора Мулгору – це переважно польові трави, чагарники та рідкі дерева, які навряд чи можна назвати лісом. Чимало тутешніх рослин мають цілющі та магічні властивості і, як правило, використовуються місцевими шаманами в ритуалах. Фауна цих місць типова для рівнин. На лугах пасуться коддо, що використовуються як в'ючні тварини. В тіні хащів можуть ховатись вовки, а також безліч дрібних істот. У деяких частинах долини мешкають агресивніші хижаки, наприклад, гірські пуми. Краєвиди цнотливої природи різко контрастують із слідами втручання чужинців. На сході активізувались гобліни, які ведуть несанкціоновані розкопки, а поблизу водяних джерел оселились вороже налаштовані свинобрази, які часто нападають на каравани тауренів. Та попри всі негаразди, Мулгор залишається священним місцем для свого народу. Тут зберігаються природні ритуали, народжуються нові покоління, і саме ця земля формує дух тауренів з перших днів життя. Щоб стати повноправним членом племені, кожен молодий таурен проходить обряди Матері Землі, три сакральні випробування, що формують дух, силу і зв'язок з пращурами. Ритуал сили – це перша перевірка. Юнак повинен виступити проти небезпечних свинобразів, що загрожують табору Нарачі, і повернутися з трофеями перемоги. Це випробування гарту тіла й духу. Ритуал видіння – це мандрівка в невидиме. За допомогою води провидців, приготованої шаманом Царлманом Двомісяцем, таурен вступає у світ духів і отримує видіння, яке розкриває його шлях. Ритуал мудрості відправляє послушника у завершальну подорож до червоних скель, де духи предків благословляють обранця і визнають його гідним. Саме там, у тиші священних пагорбів, народжується новий захисник рівнин. Ці ритуали не лише традиція, а серце культури тауренів, що навчає шанувати землю і предків, а також допомагає безстрашно прийняти власну долю.
На заході від табору Нараче серед буреломів та звивистих канав гніздяться свинобрази, дикі створіння, що живуть племенем у земляних печерах, облаштованих з гілок, кісток і сухого моху. Вони шанують кров як дар, а вогонь як хижого духа. Їхнє розуміння честі спотворене, для свинобразів напад – це доказ сили, а грабунок – закон виживання. Зараз вони дедалі частіше спускаються до рівнин Мулгору, виходять з ущелин і починають зазіхати на території племені Кривавого Копита. Твій шлях, якщо прагнеш стати справжнім захисником племені, приведе до зіткнення з цією загрозою. Ти маєш увійти до ущелини, побороти шаманів і підступних вартових свинобразів, а зрештою знайти і здолати самого вождя на прізвисько Гостре Ікло. Його лігво заховане глибоко в печерах та охороняється найвірнішими слугами. Таурени не прагнуть війни, але коли на карту поставлено їхню землю та пам'ять предків, відповідь завжди буде рішучою. Але коли останній свинобраз впаде і червоні скелі знову стануть місцем тиші, стане зрозуміло, що війна далека до завершення. На обрії замайорить нова загроза – чужинці, що труять землю. У серце Мулгору вгрузають колеса огидних механізмів. Гобліни, жадібні ділки з очима, сповненими блиску золота, прийшли не як гості, а як загарбники. Вони вирубують ліси, руйнують пагорби, викачують воду з джерел, не будучи здатними почути крики духів, які страждають від нестерпного болю. Природа задихається, джерела отруєні, звірі тікають зі своїх домівок, а повітря наповнюється їдким димом. Щоб врятувати Мулгор, діти племені мають стати голосом природи. І хоча основні вороги тауренів добре відомі, це свинобрази і жадібні гобліни, степ ніколи не був цілковито мирним. Мулгор – земля велика, і не всі, хто по ній ступає, прийшли з добрими намірами. На південному заході, поблизу скелястих проходів, гноли створили тимчасові табори. Вони полюють без потреби, вбивають звірів задля забави, руйнують природні стежки, не визнаючи жодної гармонії. Спроби діалогу з цими загарбниками провалились. Справою честі для місцевих жителів буде вступити з ними в бій. Інша історія – це примарний вовк, що блукає преріями. Про нього шепочуть старі шамани. Кажуть, що цей вовк не звичайний хижак, а істота, що перетнула межі між життям і смертю під час вторгнення демонів. Слід легіону простежується в цій істоті, а його присутність на рівнинах – це предвісник небезпеки. Можливо, це лише дух, можливо, жива істота, а можливо, шпигун демонів. Так чи інакше, місцеві шамани відправляють молодих тауренів знайти відповідь на всі питання. І наостанок ще один звір з легенд – Мацраначе, степовий страйдер, небезпечний і майже демонічний у своїй люті. Його називають кошмаром рівнин і не лише за вигляд. Укуси Мацраначе отруйні, зцілити їх можуть лише найдосвідченіші знахарі, але в його існуванні криється сама суть Мулгору, що навіть у найсвятішій землі ховаються дикі сили, які не можна приборкати, а можна лише поважати. Так Мулгор і живе в постійних спробах утримувати баланс, бо де є рівновага, там знайдеться і герой, що її оберігає.
Коли всі ритуали завершено, коли трофеї зібрані, криниці очищені, а вороги відкинуті назад у хащі, настає мить, що важить більше за всі попередні звитяги. Молодий герой має вирушити на вершину громової скелі. Там, у колі ритуальних тотемів, його вже чекає Керн, великий вождь тауренів. Він бачить у прибульці з рівнин не тільки молодого воїна, а нового захисника традицій, посланця матері землі. Керн благословляє героя довірою. З цього моменту ти частина громади, частина пам'яті, частина майбутнього народу тауренів. Та це не кінець, а лише новий початок, бо шлях справжнього таурена не закінчується в долині, він веде далі на схід, за обрій, до безкрайніх степів. Коли герой залишає ці рівнини, він більше не той, ким був раніше. Він пройшов ритуали матері землі, зцілив рани природи і здобув повагу племені. Долучайтесь до нашої спільноти за посиланням в описі та беріть участь в обговоренні теми для наступної подорожі. Дякую за увагу, і ми ще обов'язково побачимось.